Доброго дня всім! Сьогодні ми показуємо тепличку, де будемо працювати і будемо сіяти тут ранню капусту. Бачимо, площа невелика, дванадцять на сім. І будемо ряди, робити рядочки під ранню капусту. Ну і трошки по пару рядочків буквально посіємо пізню капусту. Потім ці рядочки будемо проливати водою і сіяти капусту. Нічого складного, тільки бери і працюй. Так, ось рядочки вже зроблені. Рядочки роблені сапою, без шаблону. Відстань від рядочка до рядочка двадцять сантиметрів, щоб була не густа капуста, коли зійде, щоб вона не витягувалась, потрібна така відстань, щоб не було густо. Потім, як густа розсада, то вона й боліє, і витягується. Тепер ось ми шлангою прольємо кожний рядочок, щоб посіяти насіння. Теплицю будемо опалювати. Ось тут і буржуйка є. Потім будемо палити дровами, поки зійде. А вже коли зійде, то вже буде менше палити. Так, тільки будемо дивитись на погоду. Як будуть холодні ночі, морозні, то будемо, звичайно, і вночі підкидати. Так. Ну ось, проляли рядочки. Бачимо, водою і шланги. Ось вода хорошо впитається. І будемо тоді сіяти. Теплиця в нас невелика. І все робимо вручну. Так. І так починаємо. У нас тут приготовлене насіння. І побачимо, що ми будемо сіяти. Дивимося. Перше в нас насіння — це ось рання капуста, називається Діта. Ось бачимо, дивимося. Ось таке в неї насіннячко.
Насіння якісне. Фірма Моравосід. Бачимо, да. З другої сторони чешське насіння, виробництво Чехія. Ми це насіння купуємо постійно, вже не один рік, провірене. Раніше ми сіяли інші сорти ранньої капусти, але вони були не такі, нам не подобалися, тому що розсада стікала і не мала такої якості, якої, якої нам би хотілося. І ось ми зупинилися на цій капусті. Бачимо, що вона наче прострочена трошки, але ми її провірили на схожість. Схожість дев'яносто відсотків, і ми вирішили її досівати. Ось в пачці ще є там, бачимо. Нам її кілограмової пачки хватає на три сезони. В цьому році ми її досіємо. Потім ми ось будемо сіяти бірюзу і славу. Бірюзу трошки посіємо, бо люди беруть разом із ранньою капустою. Деякі люди беруть у нас і середню, і пізню, хочуть всі зразу. То ось ми кілька рядочків посіємо для них, для таких людей. Славу це середня, як ми знаємо, це середня і бірюза пізня. Так, ну от, загорнули наші рядочки, ось обільно поляли, і хай сходить, прогрівається і сходить, і росте. Потім ще треба запалити пічку нашу, підкидати дрова, щоб було тепло, і хай собі росте. Ось ми тут, отут, де ще посадили ми тут кілька рядочків середньої і кілька рядочків пізньої, буквально кілька рядочків, а остальну в більшому обсязі посіємо трошки пізніше і в інших розсадниках. Ну добре, дякую всім, хто дивився наше відео. Всім здоров'я і до побачення.